Стали вже, вже не такі харизмати, вже більше до п'ятидесятників, вже, вже спокійно співаємо, все. І нас п'ятдесятники тепер вже шанують, вже кажуть, да, вас, ви нормальні, ви такі, так що вас можна, можна, можна з вами мати діло. І тепер бачите, пастор, пастор, я ж не, я ж не обманюю, всі пастори сіли за стіл, всі протестантські церкви сіли за один стіл, і вже нас приймають. Тих, що стрибали, розумієте?
Чуєш?
Нормально.
А деякі з них почали
А в деякі з них тепер почали, да, тепер, тепер баптисти так проповідують, розумієте, що харизмату ще далеко до того. Розумієте? Чесне слово, я був е, в Мінську, на, на, їздив на одну зустріч, і там е, в баптистській церкві проводили конференцію, розумієте, то там баптистський пастор із е, цього, із е, де та крепость, з Бреста, розумієте, та він так проповідував, що мене, мене ж волосся стало. Думаю, нічого собі пастор проповідує баптистський, розумієте. Та він такі молодіжні речі, та він таке, таке новаторство, розумієте, все, то треба музика, все, бустро, та все в нього, так? Ну, дійсно, розумієте, харизмат. Харизмат в цьому, в баптистській церкві. Нормально. Так що, розумієте, <laughs> саме основне, що у нас є суть. Ну і тепер переходимо до... Пастор, я вже розігнався сильно. Переходимо до теми, так? Будемо сьогодні продовжувати те, що ми говорили минулий раз, і е, візьмемо один, один аспект такий, е, значить, е, необхідність християнської любові. Будемо говорити про необхідність. Вона необхідна нам чи, чи, чи не обов'язково нам в чому рухатися, так? Розумієте? Будемо, попробуємо розібратися в необхідності для нас, християн, і не тільки для нас, Божої любові. Ну, але ми е, практикуємо Божу любов, розумієте? Ми, діти Божі, практикуємо Божу любов. Ми би дуже тішилися, дуже би хотіли, щоб цей, весь світ практикував Божу любов, так? Але вони зможуть практикувати тільки тоді, коли навернуться до Христа. Коли дійсно покаються, дійсно покоряться перед Господом, аж тоді вони зрозуміють це і захочуть це, в них появиться бажання е, культивувати в собі е, цю любов. І в цьому аспекті е, про необхідність християнської любові ми торкнемося чотирьох граней, і перша з них буде така. Правильне бачення Божої любові, явленої в Ісусі Христі. Правильне бачення Божої любові, явленої в Ісусі Христі. Перше Івана чотири вісім говорить, хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Хто не любить, той Бога не пізнав. Тобто що? Хто не любить, той Бога не пізнав. Давайте задумаємося над тим. Хто, а, або навпаки, хто пізнав Бога, той любить або мав би любити, правда? Хто пізнав Бога? Хто пізнав Бога глибоко, хто пізнав Бога по-справжньому, хто збудував стосунки з Господом, правда? Хто ходить з Богом кожен день, той мав би що? Навчитися, що? Любити. Так, як любить Бог, так? Бо, на, бо слово що говорить?
Хто не любить, той Бога не пізнав. Оскільки Бог і любов мають прямий і непорушний зв'язок між собою, то я, не бажаючи виявити своє невігластво, що мушу навчитися любити. Правда? Бог і любов, воно нероздільне. Це єдине. Бо Бог є любов сам. Сама сутність Бога – це любов. Так? І для того, щоб виявити нам пізнання Бога, що я, щоб я як християнин сказав, що ну, я знаю Бога, я давно ходжу з Богом, так? Але я не виявляю Божої любові, так? То я або не, не, не знаю, або я ще не навчився, або мені того нема, або я не бажаю цього. Розумієте? Я можу мати знання, я можу гарно проповідувати, я можу добре навчитися, я можу сипати цитатами із Біблії Старого Нового Завіту, так? Але можу не любити. Можу не любити. Тобто, щоб я, то тоді ви, Бог каже, що якщо ти не любиш, то ти не віглас в християнстві. Тобто ти що? Ти мусиш навчитися, щоб не виглядати, не позор, позорно не виглядати християнином, розумієте? Тобто ми, ну, ну так воно є, воно є, це так, так життєва практика каже, так? Ми мусимо що? Віддати собі е, труд, працю, труд, навчитися, що? Любити так, як любить, що? Бог. Що таке правильне бачення Божої любові, явленої в Ісусі Христі? Як правильно це бачити? Як правильно це розуміти? Дивіться, Бог. Великий Бог Вседержитель, так? Святий, праведний і вічний, так? Він є абсолютне, абсолютне святість, абсолютна праведність, абсолютний мир, абсолютна любов. Все в нього абсолютно. Тобто все в ньому є, так? І він, такий Бог, розумієте, ну, пам'ятаєте, як, як високо Бог над нами, так? Як небо над землею, так високо Бог над людиною, так? Його думки, його бажання, його серце, його можливості. Так високо, як, розумієте, і що робить той Бог, який абсолютний, вседостатній у всьому, так? Князь миру, Отець вічності, що він робить? Він приходить на землю в плоті, так? Або посилає свого сина. Сам являється для чого? Для чого? Щоб відкупити нас від грішних, від гріха. Таких страшних грішників, таких немічних людей, такі, які все втратили. Ви розумієте, як далеко люди зайшли в гріху?
Що, що Бог уже один раз знищив людство, правда? Коли був Ноїв потоп, він залив водою всю землю, так? Лишив тільки декілька сімей. Тобто за гріх, розбещеність людей настільки велика, що він просто знищив все людство. Так? Потім він виводить свій народ. І народ, надіючись на те, що він представить Бога достойно. І далі так сама картина, що люди не довіряють Богу, люди тікають від Бога, люди не представляють Бога достойно. Тобто люди не показують. Чому? Тому що не пізнають Бога так, як належиться. Не хочуть або не можуть пізнати. Розумієте, не шукають Бога, не шукають Божого лиця, не пробувають Божій любві, не вчаться любити так, як полюбив Бог. Розумієте? І що? І далі гріх на гріху. І далі ми, ми знаємо, коли прийшов Ісус. Коли прийшов Ісус, була Римська імперія, так? Яка панувала практично над всім цивілізованим світом. Так? Що тоді було? Жили люди в благодаті, в мирі, в любові. В чому жили люди? В гріху. Так? Жили в гріху. Ісус прийшов, і тим не менше Він, Бог прийняв рішення прийти на цю землю. Тобто принести, виявити себе як праведного, як святого, як люблячого батька виявити себе на землі, правда? І він себе виявив. І він показав, він служив, він показав, будучи безгрішним, він, він показав, що, що є любов, хто є Бог такий, розумієте? Він, пам'ятає, Пилип питає Ісуса, покажи нам Отця і буде з нас. Він каже, Пилип, ну як ти, ти учень мій, як ти ходиш за мною стільки часу і ти не бачив Отця? Тобто він воплотив Отця на землі, так? Він показав. Бог є любов, і Ісус виявив цю любов, так? Терпіння, довготерпіння, так? Для того, і в кінці кінців, що заплатив високу ціну ще за нас, так? Щоб для чого Він заплатив цю ціну? За, для чого Він заплатив кров'ю за, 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 за всіх нас грішних? Для того, щоб примирити нас з собою, щоб оправдати нас перед самим собою, щоб оправдати нас грішних перед, перед, перед самим собою. Ну хто може таке зробити, а? Яка людина може так заплатити таку ціну, готова заплатити таку ціну просто так, на рівному місці, нічого не маючи е, за це взамін, правда? Тобто безкорисна Божа любов, абсолютна вічна Божа любов, вона настільки досконала, настільки високо стоїть, що, що Бог зміг це зробити, що Бог зміг прийти на землю і заплатити таку високу ціну просто по любові, люблячи нас грішних. Ми ж, люди не були хороші, люди не були вдячні Богу, так? Люди не були покорені перед Богом. Ми знаємо, які були люди. І священнослужителі, пам'ятаєте, так? І за заздрості вони видали Христа на смерть, так? Не за любові.
Ну прийшов Ісус, показав, виявив любов, так? Всі би священнослужителі стали на коліна, покаялися, сказали: Господь, прости, так? Ми були неправі. Ми тебе не, ми, ми ж, ми ж по-інакшому себе виявляли тебе. Ми по-інакшому тебе бачили. Ми думали, що, що ми ведемо себе правильно. Але ми помилилися, так? Прости нас. І всі стали на коліна і покаялися, так? І підняли святість Бога. Але ж не так сталося, правда? І за заздрості їм вони видали Христа на смерть. Для того, щоб... І, розумієте, тобто, що? Небесний Отець, Він зійшов на землю, щоб показати цю любов, щоб виявити цю любов, так? І давайте прочитаємо перше Івана чотири, дев'ять, одинадцять. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Тобто Він послав Сина, щоб ми через Нього жили. Щоб ми через Нього жили, не інакше. Я вчора був у перукарні, і стриже мене одна хороша така гарна жінка років тридцять. Так? Так гарно, так вона, ну так, ну, ну видно, посміхається, все. Ну, а я ж, ну, я ж не можу не сказати що-небудь таке. Кажу, ви так гарно відноситеся, я думаю, ви, певне, християнка. Кажу, ви так, ну, так якось, ну, так вічно, знаєте, так. Я каже, я свідок Єгови. Свідок Єгови. І, ну, думаю, що ж, я замовк на, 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 на дві хвилини десь збираюся з думками, бо ж я ж мушу щось сказати. Ні? Я кажу, ну, дивіться, ви така чудова, ви така хороша, дійсно так гарно відноситеся до людей, до мене, так, розумієте? От. Але чи ви думала над тим, що ви, от, як свідок Єгови, чи ви правильно йдете, чи ви правильно, значить, ви, ну, Слово Боже, я знаю, що ви в Слові, що ви читаєте Слово, але чи правильно трактуєте місця з Писання? Так, ну так, каже, ми, ми правильно трактуємо, все, все правильно. Кажу, дивіться, ну ви от свідки Єгови, да? Ви, тобто, ви на, прямо йдете до Єгови, да? Ну, кажу, в Старому Завіті, да. В Старому Завіті, можливо, можна було так йти, тому що не було Христа. Ну, як прийшов Ісус Христос, то кажу, то ж він, він сказав, що дорога, правда, життя. І він вже дорога, так? Тобто до, до Єгови без Христа не можна прийти, так? В Новому Завіті, в ері благодаті, ми, можемо, ми маємо тільки одну дорогу. Через Христа можемо прийти до Єгови, правда? А ви якось йдете е, поза, поза, мимо, так? Я кажу, як вам, як вам так вдається, кажу, що ви йдете, як ви минаєте Христа і прямо йдете до Єгови, розумієте?
Кажу, нам так не вдається, кажу, ми, ми мусимо, ну якось ми як християни, ми стараємося через Христа прийти, так? Бо Він так сказав, то ми так, ми так віримо і так йдемо. Не? От. Ну і каже, вона каже, ну ми ж, ми ж визнаємо Христа, так, ми Христа визнаємо, кажу, ну ви не, не визнаєте його як Бога. Ну він син, так написано, каже, що Отець дав своєму сину. Я кажу, але Отець сину своєму дав всю владу, все віддав в руки Христа, кажу. Так. І він над усім, і він Бог. Троєдиний, кажу, а троєдинство Бога, кажу. Ну, вона мовчить. Я кажу, а що ваш... Е, е, ну ви ж, ви, ви ж, ми, каже, християни. Кажу, а чого ви не називаєте церква? А ви ж палац царства. О, мовчить. Кажу, то а чого ж, назвіться християни? Тобто назвіться церквою. А знаєте, що в церкві? А в церкві голова, знаєте хто? Христос. Кажу, так. А в церкві голова Христос. Не, не комітет в цьому, в Торонто, там, цьому, а Христос. А? В Брукліні, да, в Брукліні, да, в Брукліні, да, точно. В Брукліні, там, там офіс центральний, так? Ну, а наш центральний офіс, пастор, де? На небі, на центральний офіс. Так, наш там на небі, там звідти ми посил получаємо. Не треба нам башти нічого, нам він раз написав і все. І, а, тепер, а вони мусять кожен, кожен місяць нове щось писати, розумієте, бо, бо ж мусять е, мати напрям, куди йти, розумієте? А ми знаємо напрям, нам Бог сказав, куди йти. Все, в любові йдемо до Ісуса. <laughs> Алілуя. От. Ну, та хороша вона, так, хороша. Я там в серці трохи помолився за неї, кажу, Господь, ну якось, ну, ну є хороші вони там, так? У мене всі свідки Єгови робили ремонти в цьому. Вони працівники чудові, розумієте? Гарно працюють все. Тільки, тільки мимо Христа чомусь йдуть, розумієте? От як їм вкласти, що то треба йти через Ісуса, що Він дорога правди життя. Ну, але молимося за них, вони ж вони хороші, тільки вони, треба, щоб вони пізнали Бога. Правда? То було по-перше. Тепер, по-друге, дивіться, якщо Бог простив мені так багато жахливих і гідних покарання проступків, то наскільки ж більше я зобов'язаний пробачати братам своїм зовсім невелику кількість легких і дрібних образ. Правда? Дивіться слово, що каже. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого скарження. Як і Христос вам простив, робіть так і ви. Дивіться, ми говорили вище, наскільки багато простив нам Господь. Всі гріхи простив, за все заплатив, правда? Жахливі, страшні гріхи простив нам, так? А ми часом, брат, знаєте, там, чи сестра десь там щось не так сказала, не так щось себе повела, так? Ух ти, як вона так могла, як вона так... Та я не можу її простити ніяк, ну та то неможливо, та за що, та то вона то-то, то-то мені сказала, то-то зробила, розумієте? Да? Тобто ми зачіпаємося за такі дрібні речі, за такі дрібні, що там навіть нема про що говорити, правда? Часом брат з сестрою не говорить тиждень, два, або рік, або місяць, або все життя. Ніяк не може простити. Так?
А як Бог нам простив, а? Як нам Бог простив такі страшні речі, розумієте, як, що це просто жах, як то задуматися, що люди творять перед Божим лицем, розумієте, це просто страшно, це, це не вкладається ні в голову, ні в серце, розумієте? Ні в голову, ні в серце. Катують, вбивають. Недавно була інформація пару днів тому, вчора чи позавчора, такий некий Болотов помер. Чули, так? Да? Болотов, який організував групіровку, який почав військові дії там, і він, що Донецька область зараз, то він почав це все. Розумієте? Всі ті вбивства, всі ті катування, все те відділення, що половина, половина майже областей відійшла, розумієте, і помер. На рівному місці кажуть, що він від серцевого нападу помер. Розумієте? Жахливі речі люди можуть творити. А потім дьявол їх в будь-який момент покличе до себе, розумієте? Тому що вони заслужили там в нього, для його царства, вони готові. Розумієте? Тобто що? Люди страшні речі роблять. І Бог на це дивиться. І Бог терпить, і довго терпить, розумієте? І далі терпить. І Ісус прийшов, вже заплатив ціну. І він, він вже по, по, по правиці Отця. І він на це все дивиться, і заступається за нас, і далі люди роблять те саме. Далі люди роблять такі страшні речі. Розумієте? О. І що? Як ми маємо е, простити? А? Як ми маємо навчитися прощати? Бо без прощення не, не прийде любов. Поки ми не навчимося прощати, ми не навчимося любити. Розумієте? Матвія, восьмій, по-моєму, главі, да? вісімнадцята глава Матвія, да? Пам'ятаєте? Про пан простив рабу своєму десять тисяч талантів. десять тисяч талантів. Знаєте, скільки десять тисяч талантів? Це десять мільйонів доларів на сьогоднішній день. Я думаю, що цей чоловік був крутий. Крутий, типу нашого Ріната Ахметова або Коломойського. Розумієте? десять тисяч. Але пан йому позичив такі гроші, представляєте? На розвиток бізнесу. І він з бізнесом не справився, і що? І проценти наросли, і віддати треба, а віддати нема що. І коли він почав рахувати в бухгалтерії, що, де, де там чи сходяться, края сходяться, що там з бізнесом, виявляється, що один позичив десять мільйонів доларів. А ну, йди сюди. Ну, коли віддасиш? То я, я не маю чим. Бізнес прогорів, нема чим віддати. Значить, жінка твоя, діти, все майно, все, що маєш, все продати, покрити борг, наскільки можливо. Пане, пане, я відроблю, прости мені, я відроблю. І серце пан має добре і каже, ладно, раб мій, я тобі все прощаю. Іди, більше не согрішай, да? Більше не бери в борг. І він виходить, знаєте, і такий гордий. Тільки мені пан простив, так? Я був та стільки винен, ти дивись, мені все простив. Вот это да! От я крутий, не?
І бачить, де його товариш, його колега, розумієте, який йому винен сто долярів. Да. А ну йди сюди. Ти мені коли віддасиш сто долярів? Ой, та я віддам тобі, потерпи, ну не маю, ну не маєш, я вже п'ятдесят маю, ну ще п'ятдесят не маю, прости мені. Ти що, я тобі буду прощати, я стільки чекаю на сто доларів, які ти, я тобі позичив. Так негайно в тюрму, так, і посадив його в тюрму. Скільки нам Бог простив? І скільки ми прощаємо нашим братам і сестрам? А? Часом за ніготь, мелоч ми не можемо простити, бо ми не можемо простити. Я не можу їй це простити. Ні, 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 я не можу. Я не можу. То так сильно, то так мене заділо, так мені, я не можу простити. Так? А як Бог простив сто тисяч талантів, чи десять тисяч талантів, га? Тому крутому бізнесмену. І що він його покликав, каже, ну йди сюди. Пожалілися його товариші, да? Він каже, ну зато, якщо ти... Я ж тобі стільки простив, а ти таку мелоч не міг простити своєму товаришу. Ну чого ж ти йому не простив тих сто долярів? Ну я ж тобі сто мільйонів, десять мільйонів простив. Га? В тюрму його, продати все, все. Тобто ми недооцінюємо Божу любов. Ви розумієте? Ми рівень його серця, його любові, ми, ми не доходимо до цього, розумієте? Ми, ми судимо на нашому рівні людському, знаєте? А як піднятися на рівень Божий, щоб ми дивилися його очима на, на гріх і на праведність, і на святість, і на прощення. Як, як, розумієте, ви розумієте, як ми, як ми, ми піднялися на той рівень? Я вірю, що нам би було легко прощати любий гріх, любого нашого брата чи сестри, так? Тому що нам би було легко, тому що з позиції Бога, з його висоти, воно дивиться все, воно все мізерне, воно все таке, таке незначне, правда? Воно все незначне. Бог дивиться на великі речі, а ми дивимося на дрібні, так? Нас це так мучить, нас то так пече, нас так, так болить, нам так зробили боляче, нам, ми не можемо ніяк, ми не можемо ніяк це відпустити з серця, ну ніяк не можемо відпустити серце. Ми носимося з тим, носимося, ходимо, ходимо, не прощаємо. А Бог каже, ну якщо ти брату своєму не прощаєш, так? Ну то чого ти мене просиш молити, що я тобі простив? Ну я ж тобі не можу простити, поки ти аж не відпустиш Іванові, чи Петрові, чи Марії. Ну відпусти. І тоді я тобі відпущу. Ну, як каже Бог, наверніться до мене, і я навернуся до вас. Прийдіть до мене, я прийду до вас. Но спочатку ви прийдіть. Ви ж мої діти. Так? І я відразу прийду до вас. Ви зробіть один крок, я зроблю десять. Тільки зробіть цей крок. А ми часом крок віри нам тяжко зробити, тому що що? Тому що ми горді, тому що ми не можемо, тому що нас болить, нас обідали. Ні, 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 ні. Ми того не можемо зробити. Ні, ніяк. Так?
Оце ми говорили про ту любов, яку Бог нам, щоб ми розуміли природу Божої любові. Як вона, розумієте? Яка висота, яка глибина, яка широта, широта і довгота Божої любові. Розумієте? Ми повинні це зрозуміти, збагнути, наскільки це, звідки це приходить. Щоб ми, а інакше ми не навчимося. Інакше ми не навчимося любити. Розумієте? Інакше звідки ми навчимося? Друга грань. Мудре і безстороннє роздумування про самих себе. Якщо християнин уважно і неупереджено, неупереджено погляне на себе, у влас, глибину власної душі, то знайде в собі таке ж саме зло, або навіть більше, ніж він бачить в інших людях, що його образили або ображають. Так? Давайте ми подивимося в своє серце. Давайте ми подивимося в своє серце. Так? Знаєте, як ми подивимося? А ну-ну, заскалка в оці брата мого. Де вона є? А ну-ну, давай окуляри, давай лупу. Нема? А ні, є, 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 є. Слава Ісусу, є заскалка в оці брата. А колода в нашому оці, ми її не бачимо. Або не хочемо бачити, так? Лицеміре, що каже слово? Лицеміре, подивися сам в себе, подивися в своє око, там колода в тебе застрягла. А ти вишукуєш, під лупою вишукуєш, де заскалка в оці брата мого, так? Щоб за щось зачепитися. А, брат, ти знаєш, ти согрішаєш. Я бачу, ти согрішаєш. І там ти согрішаєш, там ти, там зарплату не дав, там то, там ти обідав, там, там то. Ні-ні-ні, так не можна, ти не можеш так, ти християнин. А колода в твоєму оці. Ти не замічаєш, там тобі вона не мішає? Не мішає колода, бальок, бревно в оці. Ну витягни спочатку того, потім будеш заглядати, де заскалка в твого брата. Розумієте? Тобто, що? Ми часом в себе знаходимо набагато сильніше, більше, брудніше зло, ніж, ніж ми це. А знаєте чому? Тому що ми маємо совість, ми можемо в себе подивитися. А ми у брата що тільки зовні можемо побачити, так? Ну, по його вчинках, по його словах, ще хтось нам щось сказав, так? Так? А в себе ми можемо заглянути глибоко. Хто нас бачить? Наша совість і його святість. От двох, хто бачить нас зсередини, так? А ми собі думаємо, що нас ніхто не бачить. Ми такі самі. А ми ж можемо то затаїти, правильно? Ми ж можемо не показувати, так? Хто там знає, яка там завелика той, той бальок у нас? Ми ж, ми ж сховали, ми, його не, ми так його не видно відразу. Так? Але Бог його бачить. І ми знаємо про це. Кожен знає. Давайте покопаємося в собі всередині. Так? Ми ж прекрасно знаємо, на що ми здатні. Так? Ми прекрасно знаємо. І там согрішив, там согрішив, там согрішив, і там проблема, і там проблема, проблема. Довкола проблема, так? Але ми так на церкву святі, ми Божі, правда?
Брат, ну як ти? О, брат, все халілюя, все хорошо, все. Слава Господу, слава. Ну, ну іди з миром. Слава Богу. Тобто ми, ми вміємо, ми вміємо накладати християнські маски, ми вміємо себе показати, позицію, розумієте, все. Халілюя, все хорошо, все хорошо. В тебе все, ти, ну, <laughs> все добре, все добре, все хорошо. А Бог то знає, що у нас не все хорошо, так? Він знає, що ми вночі молимося, просимо часом, а часом е- скриваємося від себе, від Бога, щоб ніхто не знав, ні Бог, ні я, щоб не знав. Та, ні, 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 ні. Того в мене нема. Але воно є. Воно ж є, воно нікуди не дівається. Тобто що? Ми дивимося в своє серце, вивчаємо себе зсередини, так? Бо що людське серце найлукавіше від усе, над усе та невигойне, каже Єремія в сімнадцятій главі, так? Ми невигойні. Ми маємо часом безнадійно розбещене серце. Ми мусимо каятися, каятися, каятися. Щастя, що ми, християни, як діти Божі, знаєте, що маємо? Ми маємо велику одну привілею, так? На коліна, на коліна і покаяння, так? Так? Я кожен день коли молюся і кажу: Господи, ну за, за щоденний гріх мене прости. <laughs> Ну він загально, загалом простив мені всі гріхи, так? Але щоденно ми согрішаємо, так? Щоденно ми щось согрішаємо, що не так сказав, що не так зробив, правильно? Ми согрішаємо кожен день. Що ми маємо робити? На коліна казати: Господь, ну прости мене за сьогоднішні гріхи. Ну я ж, я ж согрішив, я ж грішний, ну ти ж знаєш, що я, що я немічний, що я слабкий. Ну я ж, я ж, ну, я ж не ти. Знаєш? Ти святий, а я буцім святий. Твоєю святістю. А по факту то ми не святі, правда? По факту то ми всередині там ого-го, правда? Через то, ну ми святі, тому що нас Бог покриває своєю святістю, так? Розумієте? Пам'ятаєте Адам з Євою, так? Нагі були, так? Але вони не знали про це, що вони нагі, так? Тому що, що слава Божа їх покривала, так? А тільки согрішили, що відразу, відразу виявили, що вони без цього, без, без спідньої білизни. Розумієте? <laughs> І, і все, і вже все, і в корчі, і в корчі. Так само ми, розумієте, раз бачимо на наша праведність, як казав, це, як за,